Талісман України – то червона калина, дуже схожі в них долі, то чи це не родина? Перша крові людської багато скропила, друга кров цю по краплі красою зробила. Україна тоненька ще зовсім не сміла, стоїть тихо і осторонь справ світових. Так калина при вході в оселю схилилась, споглядає здивована на світ протиріч. Україна й калина, ви як пісня єдина, ви прекрасні, як спомин про ранню росу, і всміхається сонцю синьоока країна, звеличає свій символ, калинову красу. Щиро мрію про велич твою, Україна, і сміхаюся сонцю, і житу, і траві, і дивлюсь на калину, і сумую, родино, бо історія пишеться все ще в крові. Ой, калина, Україна, моя гордість єдина, я молюся за тебе, на що воля твоя, за народ працьовитий, за країну єдину, і бажаю нам миру і пісень солов'я.